Дай Боже, мала.
Добрий вечір.
Боже, ми можемо не батлитися, бо я так програю.
А ти що, мене знаєш чи що?
Прикинь, я всі твої стріми дивлюся.
Нічого собі.
О, вірно.
О, то ти поклонниця, чуєш, поклонниця, блядь. Хоч я тебе ще подивлю, на.
Та можеш подивитися.
А ти звідки є?
Блядь.
А, я з Львівщини.
О, а ну встань всі покрути, я ще хочу подивитися на ту модельну зовнішність, блядь.
Зараз.
Бо я зараз відкриваю модельне агентство, блядь, мені треба моделей, на.
В яких модель? Я так в Польщі,
Та проект
Таких,
так що розслабся.
відкривай.
те, таких хекасних, як ти, на. Встань покрутися, будь ласка.
Та я не буду вставати,
По-братськи, на.
Та вставай.
крутитися, успокойся.
Ні, але просто стань тоді, навіть не...
Ти, ти... Та встань, просто встань, не крутися, просто
Та
Ми бачимо, ти в
встань.
побач.
червоних штанах якихось, так?
Так.
Ну то покажи.
Ну встань, будь ласка, що тобі шкода?
Та люди добрі, я в піжамі сижу.
Ну та що ти такого?
Піздець, я можу ще ще нахуй до гола роздіти. Якби це смущає, блядь.
То давай, я чекаю.
Та стань.
Встаєш, тоді, блядь, базарим, на.
Та тут забанять, що ти будеш любила.
Успокойся, я не буду вставати.
Ну що тобі шкода встати, чи що?
Та просто
Ну йоб твою мать.
Звісно, що шкода. Боже, я навіть не очікувала, що ви
То йому тяжко буде встати.
То мені тяжко весь як зараз встане, то, блядь, зразу всі в потолок впирає, блядь.
під'єднаєтесь.
<laughs> А там що буде впирало, ні?
Господи.
А там тобі ще нема в чому впирати, блядь.
Хіба волосся стане?
Диви, я зараз почну всі крутити, тому по чолі дам, тому по чолі дам, блядь, нахуя тут, блядь, розборки, блядь.
то буде хуйня бичина.
Та ладно, вже як буде.
О, чуєш, то тебе як звати?
Та встань, будь ласка.
Оксі чи Оксана, та?
Оксана.
А ти з Львівщини, то звідки саме?
Бродівський район, ви так не знаєте, я думаю.
Ну, що я думаю, я що, не, не, не в курсах за Львівську область, чи що, на?
Ми в курсі за район.
<laughs> Ти знаєш, де Бродівський район?
Не знаю, де Бродівський район.
Та не на карту всі подивимо, тебе не знали, блядь.
Де?
Ну, вже в Броди не їздив, блядь.
Броди.
Чого ти їздив в Броди?
Тебе шукав?
По, по, тебе шукав, не міг знайти, на.
Ми, ми...
Звісно, що не міг знайти, бо я п'ять років вже в Польщі, то як міг мене знайти там?
Піздець, нахуй ти найобуєш, що ти в Бродах, блядь.
Ну ти фуфлижиш?
Що ти з Львівщини, блядь, скажи, я на заробітка, нахуй, щоб я то ще розпинав, блядь.
То я з Львівщини, але п'ять років живу в Польщі.
Кого там хера забула в тих Польщі, блядь?
Тебе шукала, але не знайшла. Так само, як ти мене шукав на Бродівщині, я тебе шукала в Польщі.
А ти, ти з ким є в Польщі, ну скажи мені. Я бачу, ти, певно, в Польщі, бачу, п'ять років сиділа, нахуй, що маєш наколки на руках, блядь.
Де?
Сішалила, блядь?
Я сиділа увесь час.
Та десь в садіку працює, діти розмалювали, блядь.
Ну, якісь квіти, гербарії, дві, і що хлоп квітів не дарував, блядь, що це на рука набіла, нахуй.
Тими, блядь, наклейками, блядь.
Та як бачиш, дарував я якраз скільки дарував, стільки набивала на руки.
Я молодіж ікс два, ікс два.
Ой, бля.
А ти маєш, має, маєш хлопа?
Звісно.
Тут
Чоловіка.
Піздець, блядь.
розмова закриває.
Чоловіка ще й?
Дай Боже ЗСУ, дай Боже.
Дай Боже вам за село.
Звісно.
Без скільки років ж ти ж чоловіка маєш?
Наскільки я виглядаю?
Років сімнадцять ти виглядаєш.
Та ти що, гониш?
Та мовчи.
Мені віриш?
Ну скільки?
вісімнадцять?
Двадцять?
Ні, більше.
двадцять вісім.
Та де це, що ти
двадцять шість, ти вже задалеко забіг.
Блядь, та в тебе, в тебе двадцять шість, так як в мене, блядь, е, піцик нахуй, має двадцять сім і пів.
Привіт.
Тобі ще треба півтора року рости, на. Ще замала, блядь.
Це ти вітра дорости, людину.
Мені дорости?
Так.
Ну чого, в нього вже виріс, блядь?
В мене же виріс, в мене вже переріс, блядь.
Він же не знає, як то ходити, блядь.
О, воно. Хребет болить носити.
Короче, ти кажеш, ти Льоліка підписчиця, там?
Конечно.
Молодець, молодець. А де ходиш на роботу, де працюєш?
Я працюю поваром.
А то ти
О.
О,
їсти вариш, кухарка? Я колись мав одну Богданку кухарку, блядь.
Прикинь.
Поварику, блядь.
Повариху, блядь.
Коханку? Та я всі відео на Ютуб.
Яку коханку? Богданку!
Кох-
Бо...
А, Богданку, я всі відео ваші бачила на цьому, на Ютубі.
Кухарка Богдан.
Ну,
а стріми
О.
то настільки вона професіонал, що я її раком валив, вона ще цибулю, блядь, кольцями різала, на.
на Ютубі дивилась?
<laughs> Боже.
А як ти це думала? Ти в якомусь ресторані працюєш чи де?
Так, в ресторані.
І що платять, на?
Нормально. Сука.
Що платять, то все моє.
Та я поняв, що не моє. Все, я поняв, конфіденційна інформація, на.
Та на- нам не можна говорити, скільки ми заробляємо.
Ми підписали.
Добре, як скажеш.
Короче, все, підписниця, гарного тобі вечора.
Все, гарного вечора, мала.
Дякую вам теж.
Раді були познайомитись. Все, пока.
Я теж дуже рада. Па.
Па-па.